Продається частина будинку на Тюринке зі своїм заїздом та невеличкою ділянкою три сотки. Знаходиться будинок у зручному місці, недалеко зупинка трамваю, універмаг Харків, десять хвилин пішки до метро Повстання та метро Київська. У будинку усі комунікації централізовані, є індивідуальне опалення. Частково зроблен ремонт у трьох кімнатах і четверта велика кімната під ремонт. Усі кімнати окремі. Стан будинку житловий. Є своя невеличка ділянка землі зі спорудами та бесідкою для шашлика та плодовими деревами. Приходьте дивитися.